двадцять дев'ять тисяч доларів. І ви живете не в коробці з бетону, а в справжньому будинку. Я серйозно, це не дачка під Києвом, не вагончик, це повноцінний будинок. Все продумано: спальня, кухня-вітальня, тераса. І знаєте, що найдивніше? Люди беруть квартири в новобудовах за шістдесят штук і ще три роки чекають, поки їм там зроблять ліфт. А тут просто заїжджаєш і живеш. І повітря свіже, і тиша, і ніхто зверху не дрилить стіни в вихідний о шостій ранку. І цей дім може бути у вас за ціною однієї Тесли. Я не знаю, скільки ще буде така ціна. Але поки є, користуйтеся. Це не реклама, це просто факт. Люди вже живуть, вже кайфують. А ви сидите у бетонній коробці, де навіть Wi-Fi ловить тільки на балконі. Якщо нарешті хочете змінити своє життя, телефонуйте за номером під відео.